Мої шанування, друзі, вітаю вас на території спротиву. Я Олександр Мусієнко. Ворог завдав черговий ракетно-дроновий удар. Ви знаєте, що бив по кількох регіонах України, основна маса по Києву та Київській області. Працювали системи протиповітряної оборони, зокрема сили територіальної оборони, мобільні вогневі групи знищили 19 шахедів. До речі, варто відзначити, що все більше зростає кількість дронів-перехоплювачів при перехопленні шахедів. Це дуже добре, ще й враховуючи те, що новий міністр оборони України пан Михайло Федоров зазначив, що над Україною потрібно створити щит. Уявіть собі, система антидронового захисту врешті має запрацювати. І щонайменше 50 тисяч дронів мають уже постачатися в війська якомога швидше. Спеціально для того, щоб перехоплювати ворожі шахеди та інші типи безпілотників. А президент України Володимир Зеленський, в свою чергу, підкреслив, що дійсно це ефективно, це потрібно посилювати, але поки що не вистачає людей. Тож, друзі, долучайтеся, зокрема, до лав сил ТРО, і буде змога нищити ворожі шахеди, навчатись на дрони-перехоплювачі і не тільки. Потреба цьому зараз є значною. Крім того, пан Михайло Федоров зазначив, що наша мета – це 50 мертвих окупантів щомісяця. 50 тисяч, перепрошую, звичайно, 50 тисяч. Зараз є приблизно 30-35. Мета 50 тисяч. Це можна досягти, в тому числі використовуючи більше дронів, більше артилерії, більше засобів враження для того, щоб знищувати ресурс. Як говорить міністр оборони, для росіян жива сила – це ресурс. Безумовно. Але навіть в Росії, де великий мобілізаційний потенціал до 20 мільйонів і де 4,5 мільйони зараз резервістів, як зазначав головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, попри все, немає нічого нескінченного. Це доводить фізика. І зрештою, ворог теж скінченний, бо його треба нищити. І саме для цього потрібно зараз збільшувати. Доволі таки амбітна мета, дай Бог її реалізувати. І всім, хто над цим буде працювати. Також президент України Володимир Зеленський не буде виступати цього дня під час саміту в Давосі. Він скасував виступ з тією метою, що потрібно залишатися все ж таки в Україні, тому що ситуація в енергетиці є складною в усіх регіонах України зараз, особливо в місті Києві, Київщині, Одеса, Запоріжжя, Херсон, Харків, Суми, Чернігів, прифронтові території Донеччини, всюди. І для цього потрібно оперативно вирішувати ситуацію. Уже відбуваються селектори, наради. Звичайно, є складнощі з відновленням, тому що ворог системно нищить саме Теплоелектростанції, теплоелектроцентралі, для того, щоб не вироблялося тепло, не подавалася вода, було відсутня електроенергія. Проблема ще й в тому, що потрібно завозити значну кількість запчастин для того, аби оперативно їх ремонтувати. Але не для всього є в світі, тому що, по-перше, для себе зберігають окремі країни, а по-друге, для того обладнання, яке є у нас фактично, яке ми використовуємо, не так багато в світі. Тому це все вишукується, закуповується, постачається. І якраз для того, щоб закуповувати, потрібне і фінансування. Зараз оцінюються збитки орієнтовно в 1 мільярд доларів, це по втратам 8,5 гігават електроенергії, яку нам зараз потрібно для того, щоб покривати щонайменше дефіцит, який виникає, аби не було аварійних екстрених відключень по 10, 12, 15 годин і більше по території України. І над цим ведеться робота, як і над пошуком рішень, перенесення електромереж, енергомереж під землю, під станції. Це все для того, аби комплексна програма енергетики працювала з урахуванням ворожих обстрілів. І те, що президент не їде на Давос, це симптоматично, тому що тут треба тримати руку на пульсі, і це в тому числі сигнал нашим партнерам, що біда у нас. Взагалі було б добре енергетичний ось цей Рамштайн і свого роду, знаєте, такий Давос влаштувати в Україні. А чому ні? Нехай приїдуть представники наших партнерів, нехай приїдуть урядовці, політики, члени організацій, журналісти і подивляться на той геноцид, на ті страшні злочини, які чиняє Путін в Україні. До речі, про злочини. Рафаель Гроссі, директор МАГАТЕ, повідомив про те, що фактично знеструмлено Чорнобильську АЕС. В чому тут є загрози? Справа в тому, що там зберігаються залишки ядерного палива, відходи. Це треба охолоджувати. Для цього потрібно енергозабезпечення, яким живиться безпосередньо АЕС. Так, там можуть бути акумулятори, генератори, яких вистачає на певний час, але постійно має бути напруга. Крім того, конфаймент, саме накриття, саркофаг над так званою зоною укриття, ось цією над енергоблоком, він потребує вентиляції. Це теж вимагає електроенергії. Ви бачите, що росіяни проводять фактично ядерний терор. Вони минулої ночі намагалися нас в тому числі відрізати від АЕС, які є в Україні, і ставлять під загрозу Чорнобильську АЕС. Причому бездумно, тому що, не дай Боже, якоїсь катастрофи, це загрожує і Росії, і Білорусі. Варто було би все ж таки подумати, якби було чим. Але в той же час президент Зеленський допускає, що він може відвідати Давос в разі, якщо буде досягнуто зараз прориву і будуть готові предметні перемовини з потенціалом підписання угод. Ви знаєте, що це угода про відновлення та інвестиції для України на 800 мільярдів доларів.
А так само це угода про гарантії безпеки, де ми хочемо отримати чіткі предметні механізми розміщення військ, озброєння, фінансування для підтримки України тут і зараз. Там працює на полях саміту українська делегація, голова Офісу президента України Кирило Буданов, секретар РНБО Рустем Умєров, Давид Арахамія представляє парламент для того, щоб створити ймовірні передумови, тому що, як пише видання Axios, зустріч президентів Трампа та Зеленського все ж може відбутися, ймовірно, в четвер, 22 січня, якраз на Давоському саміті. Тим часом президент України підтримав суверенітет, територіальну цілісність Данії, Гренландії і зазначив, що для нас принципово, аби не було жодних якихось кризових ситуацій, а були перемовини між США та Європою і НАТО. Дійсно, ми не зацікавлені в кризі і в порушенні трансатлантичної єдності. Ну, а Дональд Трамп заявляє про те, що він зустрінеться з генеральним секретарем Марком Рютте для того, щоб на полях саміту обговорити ці проблемні питання, які зараз виникають. Американський президент, до слова, оприлюднив повідомлення, яке йому надіслав французький президент Еммануель Макрон, який закликає зустрітись, поговорити про Гренландію, Данію, Україну, Сирію. І дійсно, зустріч української делегації європейських представників з президентом Трампом, скоріш за все, відбудеться. Головне, щоб вона дійсно була важливою, узгодженою і предметною. Ну а на Росії неспокійно, я вам скажу, тому що Росія втратила на постачанні нафтопродуктів. Зараз опозиційні видання російські подають, що вперше з 2010 року зменшені обсяги постачання нафтопродуктів трубопроводами через зовнішні фактори впливу. Зовнішні фактори впливу – це означають удари нашими безпілотниками, які, я думаю, що будуть продовжуватися попри все, для того, щоб зменшувати потенціал можливості, потужності і спроможності ворога. Ну а для того, щоб не пропустити знищення цього потенціалу, знати більше, підпишіться, будь ласка, на канал ТрО Медіа та канал Олександра Мусієнка. Бережіть себе і слава Україні!